Коли летять ракети, польські літаки піднімаються, але не застосовують збиття російських ракет. Чи можуть вони це зробити? Впевнений, так.
Шанс дійсно є. Йдеться про захист, а не напад. Країни НАТО, зокрема Польща, цілком здатні закрити частину українського неба від російських ракет. Таку думку висловив президент України Володимир Зеленський під час інтерв'ю агенції Рейтер.
Чому в одному випадку це можна, а в іншому?
Та чи піде на це Варшава, яка є членом НАТО?
В чому різниця?
двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час масштабної атаки на Україну одна з російських ракет залетіла на територію Польщі вглиб на сорок кілометрів і пробула в повітряному просторі цієї країни три хвилини. Тоді Польща підняла у повітря винищувачі, але збити ціль не наважилась. Наступна провокація з боку росіян відбулась двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді російська ракета пробула в польському небі тридцять дев'ять секунд і знову спокійно змінила ціль і повернулась в Україну. Після цих випадків Україна запропонувала НАТО, зокрема Польщі, збивати ракети ще в нашому небі.
Перші роздуми вже з'явилися, там і розмови про після того, як російська ракета залетіла в повітряний простір Польщі, і тоді з'явилися розмови про те, що Польща могла б прикрити хоча б якусь частину нашої західної України. Звичайно, що це дозволило б нам перемістити певні наші установки, які без того дефіцитні, ракети, до яких також постійно потребують поповнення. Ми могли б їх перемістити на інші об'єкти. У нас в Україні безліч таких об'єктів, і вся територія, звичайно, її не покриєш лише наземними установками. Ні одна країна світу, в принципі, велика, вона не може собі дозволити все перекрити абсолютно повітряний простір за рахунок наземних станцій П П О. Тому для цього дуже часто вони використовують і інші складові, такі як і літаки, винищувачі багатоцільові Еф шістнадцять, Еф двадцять два, Еф тридцять п'ять і також флот.
Але чому Польща вагається і не збиває російські ракети навіть над власною територією? За словами Зеленського, Варшава боїться ескалації і вважає, що це втягне у війну не лише саму Польщу, а й всі країни НАТО. Але це не так, переконаний президент України.
Коли летять ракети, польські літаки піднімаються, але не застосовують збиття російських ракет. Чи можуть вони це зробити? Впевнений, так. Чи це наступ, напад країни НАТО, залучення? Ні. Вони збивають потенційну ракету, яка може, а, підірвати газосховище, і де газ іде до наших натівських країн. Вони його захищають? Так. Або вони збивають потенційну ракету, яка може прилетіти на голову цивільних громадян країни НАТО. Вони захищають? Так. А що вони повинні? Збивати, коли ракета вже буде на території Польщі? Може бути пізно.
Натомість в Польщі, втім, як і серед країн НАТО, є багато скептиків, які кажуть, що збиття будь-якої російської ракети може призвести до падіння уламків на цивільне українське населення, і тоді вони будуть винуватцями, чого аж ніяк не хочуть. Але в Україні є чітка позиція.
Ми готові, готові підписати всі папери, що якщо буде збита російська ракета на території України, вони не будуть нести відповідальність, якщо вона впаде, щось підірветься тощо.
Та чи влаштує це НАТО? Та чи погодяться поляки, як члени Альянсу, допомогти Україні і закрити західні території? Так, переконаний колишній посол України в Польщі Андрій Дещиця.
Я думаю, що все ж таки це рішення е, буде прийнято так само, як були прийняті рішення про передачу Україні і е, з боку Польщі танків, озброєння, е, допомоги з авіацією, допомогою з логістикою. А тепер абсолютно видається мені логічним те, що Польща могла би і е, зайнятися питаннями е, противоповітряної оборони не тільки своєї території, але також, е, як мінімум, західних е, областей України.
Тим часом прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що Європі необхідно створювати свій залізний купол на кшталт ізраїльського, але очевидно, що захист європейського повітряного простору неможливий без захисту українського неба.